Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання Ветрокрил. Нажимаємо прийняти. Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банк буде в описі під відео. Відкриваємо карту, дивимося на карті. От в цю зону нам потрібно бігти для охоти по завданню. Біжимо в це місце, друзі. І після цього, коли я буду вже в зоні охоти, то ми продовжимо. Друзі, дивіться, підбігаємо ми до цієї зони, що на карті, бачите, да? Так, нам треба, виходить, бити цих монстрів і з них дістати яйця, да? Значить, нам от треба на цю горку забратися. Тобто біжимо от по цій дорожці і попадаємо от в таку маленьку зону. Так, зараз я вам покажу, де ці монстри, з яких нам потрібно яйця дістати. Друзі, не пам'ятаю, чи це з них треба вибивати, чи це в гніздах треба забирати ці яйця. Зараз подивимося. Зараз я вам точно скажу. Походу з монстрів. Давайте вб'ємо одного, зараз звіримо, чи це дійсно так. Так, як бачу, не випав. Не випало яйця.
Надо подождать.
Давайте ще одного. Скоріше всього, мені кажеться, мають гнізда бути. Так, друзі, давайте я розберуся, чи з монстрів, чи з гніздів, а далі продовжимо. Друзі, все ж це, виходить, не з монстрів вибиваються ці яйця, а вони отакі яйця спавняться і там предмети. Просто наводимо на це яйце, нажимаємо правою кнопкою мишки по яйцю і все. І ми, виходить, получаємо в сумку ітем предмет, який нам потрібен для виконання цього завдання. Друзі, якщо велика конкуренція на сайті, тобто великий на сайті, на сервері, великий онлайн, то якби важко буде роздобути цих 10 яєць, тому що всі бігають і збирають.
Не достаю, слишком далеко. Сначала нужно выбрать цель.
Тобто потрібно або стояти <clears throat> на респ спавнення цих яєць для того, щоб зразу вони з'явилися, ви зразу їх підняли. То от якби я знайшов отаке місце, де тут мало хто бігає.
Это заклинание еще не готово.
3 яйці я вже дістав. Друзі, ще нам залишилося 7 яєць. Так що, друзі, продовжуємо далі. Так що продовжуємо вже, коли в мене буде 10 їх. І вже будемо бігти здавати.
Друзі, назбирали ми цих 10 ітем предметів. Ось вони. От сумки, да, 10 штук. Як ви зрозуміли, вони збираються просто, ну, на землі з'являються ітем предмети, ви просто підходите до них, нажимаєте правою кнопкою мишки по них. І все, і вони попадають зразу в рюкзак вам. Друзі, відкриваємо карту, дивимося, от ця зона, куди нам потрібно занести це завдання для того, щоб його закрити. Називається це місце Застава Вольного Вітра. Друзі, давайте побігли туди. І вже як я буду на місці, друзі, одразу вже зустрінемося. Друзі, добігаємо ми, коротше, до цього NPC, в якого брали це завдання. Так, от він. Розмовляємо з ним, вибираємо наше завдання, яке ми виконуємо, нажимаємо продовжити, віддаємо йому цих 10 яєць, яких ми роздобули. Після цього просто нажимаємо кнопку завершити. Друзі, все, от таке неважке завдання ми виконали. Після цього продовжень по цьому завданню немає. Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.